Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо знайомитися з графічним написанням чисел і магічними здібностями людей, чиї числа життєвого шляху чотири, п'ять та шість. Хто пропустив цікаве відео про магічні здібності людей з числами життєвого шляху один, два і три, можете це зробити прямо зараз, натиснувши на посилання зверху екрану. А можете повернутися до цього після перегляду цього відео. І не забувайте підписатися на мій канал, дякувати за знання лайками та коментарями, а також поділитися цим відео і тим, що було раніше, із своїми друзями. Графічне зображення числа чотири. Як ми бачимо, у четвірки є дуже сильне духовне прагнення тягтися вгору, вдвічі більше, ніж у одиниці. Так, це теж прямолінійне, нехитре число. Можна так сказати, що воно дуже завзяте у досягненні своєї мети. Відразу дві прямі лінії. Але число сподівається лише на себе у досягненні своєї мети. Але все-таки на якомусь відрізку свого шляху четвірка засумнівалася у своїх здібностях і процес розвитку загальмувався. І четвірка застрягла на півдорозі. Ну, от з'явилася оця горизонтальна риска, яка нібито відсікла нижню частину однієї лінії, що була частиною основного базису особистості. А через деякий час, коли четвірка зважила, оцінила всі свої за і проти, вона вирішила продовжити свій рух вгору. Але її основні можливості і здібності так і залишаються між небом і землею. Тим не менш, четвірка займає гідне місце на сходах, що ведуть до духовної довершеності. Так як у четвірки, як і в одиниці, майже немає коренів, немає стійкого фундаменту під ногами, та ще й конструкцію пристойно доводиться підтримувати на одній нозі, то вона повинна самостійно все це підтримувати, надавати стійкість цій конструкції, довго і ретельно виконувати душевну роботу, розвивати свій допитливий розум і збільшувати ступінь впевненості у своїх здібностях. А тепер поговоримо про містичні здібності людей з числом життєвого шляху чотири. От такі люди мають вроджені здібності магів і людей окультних наук. На відміну від людей числа три, про яких ми говорили, що у них теж такі здібності є, але ті люди використовують в основному свої, силу своїх внутрішніх резервів. А люди числа чотири, щоб не перевантажувати без того хитку цю конструкцію свою, вони використовують у своїх практиках якісь допоміжні матеріали. Ну, наприклад, там кришталеві кулі, свічки, ці бубни, ну і так далі. Як можна зрозуміти, що є у вас магічні здібності? Поширені ознаки, тобто весь час щось пропадає. Ось тільки сюди поклав, а його вже нема.
І також дуже часто щось псується або ламається, при цьому без ніякої фізичної участі людей четвірок. Або ось ще, от такі люди не дружать із купюрами, грошами. Да? Ну, тут можна все пояснити. От здавна вважається, що гроші нейтралізують магічні здібності. Вони можуть ніби закоротити їх. І людина четвірка, щоб позбутися неприємних відчуттів, вона швидко краще позбудеться цих купюр. У четвірок великий запас внутрішньої енергії, що захищає їх від астральних нападів. Тому чужий вплив ніяк не впливає на них. Ось такі здібності у людей четвірок. А от як і чому п'ятірка пишеться саме так. П'ятірка має досить хорошу духовну основу з минулих втілень, але вона все-таки спрямовується вгору до продовження духовного розвитку. Але на якомусь етапі вона вирішує, що поки що, напевно, достатньо. От ця горизонтальна риска, яка зупиняє подальший її рух. І сукупність світлого духовного багажу добре поєднується з матеріальним оцим статком унизу. Але треба ще, що називається, переварити те, що вже є, адже коло ще, ще все-таки не замкнулося внизу. Отже, рано ще повністю відмовлятися від матеріального і розвиватися духовно. Тим не менш, люди, чиє число життєвого шляху п'ять, можуть бути медіумами, привісниками. І це можна пояснити тим, що містичні здібності вони отримали з минулих втілень і можуть тепер бути провідниками між світами. Це дуже органічно. Як це може виявитися в цьому житті? Ну, це, як вони вважають, підвищена інтуїція або чутливість до енергетики якогось простору. Ну, наприклад, зайшов в якесь приміщення або відійшов трошки вбік від друзів, з якими приїхав на пікнік, і відчув раптом якусь зміну свого стану, якийсь смуток огорнув, озноб чи якесь посилене серцебиття. Це може говорити про сильну чутливість до якогось енергетичного сліду, який є в тому місці. Може бути ще так, що людина з талантом медіума, але ще несвідомо, оселилася в якомусь будинку, ну, з якоюсь історією, і одразу відчула, що там щось не так. Що може статися? Речі раптом упали з вішалки, світло почало блимати, посуд став дзвеніти десь там у сервантах, ну і так далі. Можливо, душа, яка мешкає саме в цьому будинку, відразу відчула, що в неї є можливість зв'язатися з матеріальним світом, і вона подає якісь знаки. А людина з числом життєвого шляху п'ять повинна знати, що причина цього – це він, а не якийсь полтергейст. Якщо він боїться або не готовий, то потрібно просто виїхати з цього будинку. Якщо п'ять знає про свої магічні здібності і почне їх розвивати, то можна домогтися якихось результатів у передбаченні якогось майбутнього.
А ми поговоримо про шістку. Ну що, тут повне прийняття духовної спадщини попередніх втілень. Коло замкнулося внизу. Звідси можна зробити висновки, що людина, чиє число життєвого шляху шість, маючи великий духовний фундамент, може жити повноцінним духовним життям і отримувати задоволення від краси навколишнього світу. Що ж до просування в духовному розвитку у цьому втіленні, то тут питання, а чи буде це просування? Як ми бачимо, нижня частина замкнулася, а верхня вигнута і спрямована знову ж таки вниз. Ну, немає навіть прямої, яка б свідчила про бажання рухатися далі. Можливо, це перепочинок у духовному розвитку у цьому втіленні. І людині для щасливого і світлого життя духовного розвитку вже достатньо. Можливо, це можна так розшифрувати. А які ж магічні здібності можуть бути у людей з числом життєвого шляху шість? Шістки – магічні телепати. Вони при правильному розвитку цих здібностей можуть читати чужі думки. Але не потрібно приймати розвинуту інтуїцію, прекрасне знання людської природи чи просто багатий життєвий досвід, як телепатію. Якщо тільки людина зізнається сама собі, що вона помічала за собою такі фрази, ну, як вона інколи каже, нутром чую, серце не на місці, просто знаю і все. Або ж, наприклад, дзвонить телефон, і людина точно знає, хто їй телефонує. От тільки тоді можна приступати до тренувань з розвитку телепатії. Ось тільки використовувати цей дар проти людей не можна, тому що за правилами концентрації своєї уваги шістки можуть маніпулювати людьми, підпорядковуючи їх своїй волі. Будете цим користуватися, дар піде. Ось і все, що я хотіла розказати вам сьогодні. Зовсім скоро ми знову зустрінемося, і я розкажу вам про магічні можливості людей з числом життєвого шляху сім, вісім та дев'ять. Не пропустіть ці відео, ми будемо дивуватися своїм магічним можливостям далі. Ну а щоб не так нудно вам було чекати, поки я пропоную підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, і він обов'язково зазвонить тоді, коли нове відео з'явиться на каналі. А також не забувайте ставити вподобайки, якщо сподобалась інформація. Та якщо і не сподобалася, однаково ставте, адже я пишу для вас. Отже, до зустрічі!